Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему «Бий або біжи», як ми реагуємо на стрес і що з цим робити. Як народжується стрес? Уявімо, що ви побачили або почули щось, що несе вам загрозу. Інформація про це від органів чуття так швидко впливає на організм, що ми навіть не встигаємо усвідомити. Надниркові залози продукують адреналін та норадреналін, які впливають на наш фізичний стан і допомагають швидко реагувати у моменті. Коли напруга спадає, виробляється кортизол, який тримає нас у підвищеній напрузі, поки загроза не мине. Чотири реакції на стрес. Щоб вижити, організм під впливом гормонів самостійно обирає реакцію залежно від того, чи можна подолати загрозу, втекти від неї, перечекати або ж догодити нападнику. Реакція «бий». Тіло відчуває, що готове до дій, а фокус уваги сконцентрований тільки на загрозі. Реакція «тікай». Виникає почуття посиленого хвилювання, де людина готова уникнути загрози у будь-яку мить. Реакція «замрі». Людина ціпеніє, коли ані втеча, ані напад неможливі. Реакція «догоди». Людина намагається погодитись із нападником, підкоритись і зробити все, що їй наказують, щоб вижити. Чи можемо ми вплинути на нашу реакцію? Ні. Кожна людина реагує на стрес по-різному. Під час вибуху, наприклад, хтось біжить в укриття, а хтось продовжує стояти у заціпенінні. Це несвідома реакція, адже тіло реагує швидше, ніж ми встигаємо проаналізувати ситуацію. Що може впливати на реакцію? Тип нервової системи, життєвий досвід, тип особистості. Реакція на стрес у тілі. Зір, нюх, слух загострюються, серце б'ється частіше, дихання частішає і мозок отримує більше кисню. Шкіра блідніє або червоніє, м'язи напружуються, тремтять, виникає нудота, діарея. Гострий і хронічний стрес. Якщо гострий стрес – це реакція на конкретну подію, наприклад, аварію чи сварку, то хронічний стрес – це постійне напруження, коли ми довго живемо під тиском. Війна, нестабільність, проблеми на роботі, конфлікти, фінансові труднощі тощо. Тіло не створене для постійної мобілізації. Коли педаль газу залишається натиснутою надто довго, ми поступово вигораємо. Ознаки хронічного стресу: дратівливість, виснаження, безсоння, проблеми із концентрацією, болі, розлади травлення, відчуття безпорадності. То як же впоратися із хронічним стресом? Фізична активність, використання дихальних практик, знайти опору серед людей, налагодити режим сну, проводити час на природі, а також зайнятися своїм хобі. Підтримка родини та дружніх зв'язків, збалансоване харчування, своєчасне звернення до лікарів. Дякую вам за увагу!